Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч особин за добу, тисяча чотириста двадцять танків, десять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, три бойових броньованих машин двадцять дві тисячі тридцять три одиниці за добу, дванадцять артилерійських систем двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу, сімдесят реактивних систем залпового вогню тисяча триста п'ятдесят дев'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони тисяча сто двадцять сім одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дві тисячі сімдесят вісім одиниць за добу, сто п'ять, крилатих ракет три тисячі сто сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок три тисячі п'ятсот чотирнадцять одиниць за добу, сто шістдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот дев'яносто шість одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!